Щоб зробити вступну кампанію прозорою, а правила її проведення чіткими та послідовними, створили зовнішнє незалежне оцінювання. А згодом схожий на нього онлайн-іспит – національний мультипредметний тест. Від результатів цього тестування залежить, чи зможе абітурієнт навчатися на обраній спеціальності та здобути вищу освіту. А що буде, як абітурієнт, сподіваючись вступити до омріяного закладу, не зможе скласти НМТ? У цьому відео ми відповімо на головні питання старшокласників, порадимо, як діяти, та переглянемо альтернативні шляхи здобуття вищої освіти. Чому важлива підготовка до НМТ? НМТ – це одне з найскладніших випробовувань для випускника. Розглянемо його основні характеристики, щоб зрозуміти, чому варто відповідально підійти до підготовки. Тест є мультипредметним, тобто один іспит містить теми і завдання з різних предметів, у яких кожен абітурієнт орієнтується по-різному. Він складається з двох великих блоків, на які відведено 120 хвилин, та перерві між ними тривалістю 20 хвилин. У першому блоці є питання з української мови та математики, у другому – з історії України та ще одного предмета на вибір. Структура тестування свідчить про його об'ємність та інформаційний багаж. Воно є доволі тривалим. Абітурієнту потрібно вміти швидко адаптовуватися до нової теми, коректно розраховувати час та правильно використовувати перерву. Для відточення цих навичок існують пробні НМТ. Більшість абітурієнтів, що складають НМТ, випускники шкіл, для яких така подія є непростим викликом. Їм особливо важливо не лише повторити вивчений матеріал, але й налаштуватися психологічно. Варто розуміти, що це великий стрес для абітурієнта. В один день на його плечі лягає вся відповідальність за визначення власного майбутнього і виправдання сподівань близьких, які за нього хвилюються. Також багато абітурієнтів складають іспит не вперше, і досвід попередніх тестів впливає на їхню психологічну поведінку. Вони якраз таки підтвердять, що готуватися важливо тим, у кого цей виклик попереду. Які бувають причини невдачі? Не скласти НМТ можна з різних причин. Нерідко в абітурієнтів трапляються прогалини в організації часу, проблеми з доїздом до пункту складання, проблеми із самопочуттям, а інколи люди й просто просипають будильник. Є випадки, коли виникають зовнішні перепони, обставини, що не залежать від нас. Разом із тим, є і ситуації, коли абітурієнт не набрав необхідної кількості балів. Щоправда, таке трапляється доволі рідко, адже тестових питань вдосталь, щоб без особливих зусиль набрати прохідний бал, якого буде достатньо для вступу на більшість спеціальностей. Однак кандидати на вступ не складають НМТ з року в рік. Якщо все-таки не вийшло підготуватися і тестування провалене, то актуальним стає наступне питання. Чи можна перездати НМТ? Перескласти НМТ Після завершення основної сесії можливо лише в тому випадку, якщо ви мали поважні причини. До другої сесії будуть допущені абітурієнти, що не змогли з'явитися через проблеми зі здоров'ям чи погане самопочуття в день проведення тестування за наявності медичної довідки, яка це підтверджує, технічні проблеми в пункті складання іспиту, як вимкнення електроенергії чи несправність пристроїв, окупацію територій, де фактично перебував студент, повітряну тривогу, що розпочалася перед тестуванням. Якщо жодна із цих обставин не завадила проведенню тестування, чи абітурієнту його скласти, або він не з'явився з інших причин, чи з'явився і не набрав потрібної кількості балів, то перескласти тестування він права не має. Що робити, якщо не склали НМТ? Досить багато людей не вступає одразу після школи у заклади вищої освіти, а обирає інші шляхи підвищення освітнього рівня, чи одразу йде працювати. Або ж бере паузу, щоб ефективніше підготуватися і спробувати ще раз скласти НМТ. Тут ми відповімо на питання, що робити абітурієнту і куди вступати, окрім як до закладу вищої освіти, якщо не склав НМТ. Коледжі. Для тих, хто не склав НМТ, хорошим варіантом є фахові коледжі. Туди можна вступити на таку ж спеціальність, яку вони обрали і у закладі вищої освіти, або дотично до неї. А після коледжу зі ступенем молодшого бакалавра вступити на третій курс університету чи академії. Ця опція є досить популярною серед учнів 9 класу. Щоправда, для цього потрібно визначитися зі спеціальністю. Завершуючи навчання в коледжі, вони здобувають спеціальність і повну середню освіту одночасно. Одинадцятикласникам вона спрощує навчання тим, що перший крок до здобуття вищої освіти можна зробити без складання НМТ. Щоб потрапити на навчання у фаховий коледж, зазвичай потрібно пройти співбесіду або скласти вступний іспит у вигляді тестового завдання чи творчого конкурсу. У деяких закладах в парі із вступними документами вимагають також написати мотиваційний лист. У коледжах можна вступити як на бюджетну, так і на контрактну форму навчання. Професійний технікум. Ще одним варіантом, куди вступити, якщо не склали НМТ, є професійно-технічне училище. Для таких закладів теж зовсім не обов'язкові результати мультитесту. А також не принципово мати високий середній бал у свідоцтві про середню освіту. До ПТУ вступають після 9 та 11 класу, попередньо обравши спеціальність. Абітурієнти під час вступної кампанії готуються до внутрішнього іспиту та співбесіди. У порівнянні з коледжами тут дещо простіша система зарахувань на бюджетну форму навчання, тому що менше кандидатів у конкурсі на місце. Та навчання в ПТУ не дає тих переваг у майбутньому, які відкриваються студентам коледжів. Адже в училищах вони не зможуть здобути ступінь молодшого бакалавра, оскільки навчання не покриває обсягу знань на перших курсах закладів вищої освіти. Альтернатива. Куди вступити без НМТ? Без результатів НМТ Можна вступити в заклад вищої освіти дистанційний університет AP University на курс Golden Year. Це місце, де ідея Gap Year, рік перерви у навчанні після випуску зі школи, вдосконалили, щоб не пропускати навчальний рік і обрати за цей час спеціалізацію та заклад, що найбільше підходять студенту. Студенти можуть обрати спеціальність не з початку року, а наприкінці, після того, як дізналися про обраний фах набагато більше, ніж могли би дізнатися самі, і безпосередньо від досвідчених працівників у сферах різних спрямувань. Протягом року студенти вивчають базові дисципліни з навчальних програм, як в інших університетах. Це історія філософії, історія європейської цивілізації, професійна комунікація, бізнес-психологія та інші. Для практичного ознайомлення зі сферами зайнятості проводяться зустрічі з визначними фахівцями. Окрім освітніх потреб, AP University також розв'язує і питання втрати навчального року. Після завершення курсу студент отримує академічну довідку, з якою вступить на другий курс до українських ЗВО, склавши НМТ, та до закордонних без незалежного оцінювання. Таким способом він продовжує навчання, обираючи більш свідомо та зважено. Також тут поглиблено вивчають іноземні мови за професійним спрямуванням та для загального володіння – англійську, німецьку та польську. Знання мови є необхідною умовою для вступу за кордон. Тож із цим запитом студент справляється. AP University – це можливість вступити в університет європейського рівня без зовнішнього тестування. Тому, якщо ви не склали НМТ, залишайте заявку на сайті та дізнавайтесь, як не втратити рік часу після школи.